Ну що ж, і всім привіт, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, продовжуємо грати в кросову, та точніше ще в другій серії продовжуємо показувати обнови і так далі. Тому перед початком цього відоса не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Я це все вам, братва, показую через те, щоб ви знали, наскільки ця гра топова. Хто ще не знає, хто хоче знати, того я вам це все діло і показую. Так що сьогодні ми ще трохи будемо слухати з музикою, трохи я буду говорити, так що полетіли. Ладно, я гоню сьогодні без музики. Сьогодні у нас зимні режими, літні і так далі. Так що полетіли. Ну а ви, братва, повторюю ще раз, ставте лайкоси і саме головне це підписка. Підписуйтесь, бо підписок немає. А це значить, що ви не підписуєтеся. Ладно, зараз ми з вами введемо одну функцію і полетіли. Дивіться, яку нам додали таку як міні. Я не знаю, що це. Міні якийсь БТР, БТР, не БТР. Отаку от кольосну фігню. От. Далі отаку от верхушку і самий справжній БТР старого образца. Так, тут можна додати всякі на верхній башні, не на верхній, на нижній, не на нижній. Додали фішки, додали роботу. Ну, роботу це типу, коли ти получаєш, ганяєш і тепер ти в два рази більше получаєш, коли ти когось збиваєш і перемагаєш. Бо коли ти перемагаєш, допустим, якщо я по оцих крайткоїнів получав оце тут валюта крайткоін. Крайткоін. Так от, якщо я цього крайткоїна, тобто крав кросоута, точніше цього кросоута крайткоїна апав, допустим, апав я його, допустим, 2000, то зараз я в два рази більше 4 можу апати. Якщо получав 8, 12, якщо получав 100, якщо получав 100, це вже 200. Ладно, я гоню, ніхто 100 не получав. Ладно, дивіться, а тут така як функція додавання, стікер всього. Отака от графіка ночна, є ще як вечірня графіка, така як передвечірня, тому що все це діло топу, воно дуже-дуже прекрасно, прикольно дивиться, так що що, полетіли. Так, є також отака от чотирьохколесна байда, більші колеса є і менші. Так, ладно, давайте перейдемо до практики. От вона така в практиці. В практиці вона виглядає менша, чим є арифметика. Та ладно. От так вона все показує на болоті, на рівностях і на прочому бездорожжі, братва. Бо тут тільки бездорожжя. Тут рівненького асфальту нема. За рівненький асфальт забудьте. Це кросовут. Ладно, я ж чесно просто полетіли. Кущики, це все, но сам більше воно для бездорожжя.
Ти Америку відкрив. Ось така ось ця байда. Тепер ми розглянемо. Да-да. Тепер ми розглядаємо її от в таких функціях. Типа функції тарана. Як вона таране. Та таране вона нормально. Далі. Зношення, як її зносять. Да, вона взривається. Ну і давайте дамо їй другий ночний шанс. От так от вночі вона виглядає. А ну-ка, ну-ка, ну взірветься? Ні, ні, давайте дневну зробимо. А ви, до речі, от єдине, що хочу вас попросити в цьому відео написати, це напишіть, яка вам графіка краще, ночна, тобто вночі чи вдень. Напишіть, будь ласка, мені буде приємно. Буде приємно, хто відпише. Скін і комент. Ха-ха. Ладно, давайте вже нормально пограємо в той кросоут. Ну, а то я все время прикалуюсь та прикалуюсь. Ні, рілі, дивіться, які тут роботи є, оця машина, і зараз ми совєти по ігрі зробимо. Дивіться, перший совет, коли у вас є оця функція виключити, то ви на неї нажимаєте два рази нажміть тільки, бо один це виключається. Два рази нажимаєте, вона включається. Хоча це функція виключити. Так само, якщо ви нажмете на функцію, от, бачите, висіла, два рази нажміть. Перший раз воно вистрілить, а другий раз машина розірветься. Угу. Просто я не хочу це діло перевіряти. Ну да ладно, все це ви побачите на практиці. Погнали далі. Погнали. До речі, тут є отакий сундучок, на який ми робимо зимній румтур. Типа зимнього обзору. Ну, в принципі, ладно, давай. Вот такий от хасан треба робити. Да-да, це топовий хасан. Ладно, тепер зимова версія. Трохи літньої, трохи зимової і так далі, коротше. О, губка Боб. Ладно, працюємо, ганяємо. Ну і суету наводимо. Просто-напросто вбиваємо врагів, мочимо всіх, вибиваємо топові місця. До речі, ось попередня розкраска цього сюди ходу мені дуже-дуже зайшла. Оцініть. Так, ладно, тепер беремо темний чорний. Ха-ха. От такий от прицельчик. От оцініть. От такий от. І тепер дивимось в дії. Коротше, я вам просто показую дії. Суть цього відео просто-напросто показую всю техніку більшинство і її роботу в дії. Що вона може, що вона робить. Так що так. Хопа, хопа, урон. Урон і ще раз урон. Полетели. Так. Що, опа. <laughs> Ладно, тепер граємо нормально, переходимо до дій. Я от взяв таку от машину замаскировану. Тут на це треба качати моди. У мене тут був один мод на це, я його вирішив використовувати на незамітний контейнер. І ніхто, саме той прикол, що ніхто не знає, чи ти техніка, чи ти просто сундук. А під цим сундуком в мене руйнівна моя машина, яка руйнує абсолютно все. І от поки вони ганяють на відкритими куполами, там без куполів хтось, я ганяю просто-напросто от на такому контейнері. Все, прикол. Ладно, давайте переникаємося і з цього контейнера стріляємо. А хто на контейнер подумає? Ніхто. От ці моди є мало кого. В 10, напевно, допустим, з 1000 людей в 10 вони є. Дуже-дуже мало в кого. Тепер ви розумієте, наскільки це рідкий мод, того, що це дуже качественний мод. Він не багато весить, але він дуже качественний. Це йде камуфляж. О, режим камуфляжу на ньому. На цій пошті. І от звичайний режим. Опа, мене, походу, заметили. Опа. <laughs> Да-да, заметили. Ну, в принципі, так. В принципі, так. Ладно, никаємось. Вони мені все одно урон не нанесуть. Бо я зараз як під куполом, під контейнером. Так що так і виходить, коротше. Коротше. Все, вимкнув камуфляж, і поки що можна накивати п'ятами, поки вони не знають, що я втікаю. Тупо дивлюся, таких, представте, контейнер є, і контейнер пропав, і все, і нема. Тупо. При тому, що він не рухався, просто розчинився в повітрі. Странно, да? Ну, а плюс разом з моїм контейнером уходить і моя машина. Вона під ним, так що вона рахується як камуфляжна. Ну, в принципі, якось і так в нас виходить. Так, ладно, давайте ще трохи пограємо і будемо прощатися. Покайфуємо, так сказати, а я піду, буду записувати, думати відео ще на завтра. Так, опа, опа. І опа. Цього паука знесли нормально. Ого, жорстко було. От такі уламки ми з вами зробили на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться своїми друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.